Курс на Європу або ж через терни до зірок. Понад годину прем'єр презентував програму дій нового уряду. Для українців новини не надто втішні. Тарифи на газ і світло обіцяють підвищити до ринкового рівня. Крім того, кожен українець буде змушений заповнювати податкову декларацію. У план дій Кабміну зазирав Сергій Зленко.
Замість дев'ятої ранку Кабмін розпочав своє засідання майже пів на першій дня. Прем'єр пояснив, забарилися, оскільки всю ніч до ранку редагували та уточнювали нову урядову програму. Украина бере курс на Євросоюз. Про це повідомив керманич уряду. Тому Арсеній Яценюк закликав співгромадян звикати до життя по-європейськи. Прем'єр-міністр не приховує, зробити це буде непросто. І один з перших кроків – підвищення всіх комунальних тарифів.
Ми зобов'язані платити реальну і ринкову ціну за енергетичні ресурси в країні. За інших обставин дефіцит «Нафтогазу», який більше, ніж дефіцит державного бюджету, буде вічний. Не може бути таке, що вся країна працює тільки на одну компанію – НАК «Нафтогаз України».
Межі подорожчання наразі невідомі. Водночас малозабезпеченим прем'єр пообіцяв зберегти пільги і субсидії. Що ж до наповнення державної казни, то Яценюк пропонує скоротити кількість податків з двадцяти двох до дев'яти. Для малого і середнього бізнесу пропонують удвічі зменшити єдиний податок і два роки не перевіряти, а великим компаніям заборонити виведення грошей в офшори. А всіх українців зобов'яжуть звітувати перед державою про отримані прибутки.
Всі повинні сказати, що в кого є. Задекларувати і показати. Це наш старт. Після цього старту тоді уряд вважає за необхідне запровадити загальну систему декларування доходів.
Опитані нами кияни до ідеї загального декларування доходів поставилися по-різному.
Взагалі положительно. Я думаю, це потрібно відображати, щоб люди знали, хто як заробляє, чесно або нечесно.
Декларацію повинні заповняти в першу чергу вони. В першу чергу депутати та парламент, а не звичайні люди, які зараз просто виживають.
В принципі, це непогана ідея, от особливо, що стосується людей, яким дійсно є що декларувати, в яких дійсно там доходи доходять дуже далеко.
Програму Кабінету міністрів винесуть на затвердження парламенту вже у четвер. Сергій Зленко, Віталій Колот, ТVi.